Ммм, як там смачно пахне! А ще там панує особлива атмосфера кави та фастфудів. Саме таке місце відкрив герой нашої сьогоднішньої програми «Разом сильніші». Мене звати Антоніна Ричкун, і я хочу вас познайомити із ветераном війни, який покинув рідний дім, бізнес, став на захист країни та довів, що справжнє кохання і віра зможе змінити світ. Це історія про відважного та незламного Андрія Явдошенка.
Покинув рідне місто, дім та їхав у невідомість, бо єдине, чого хотів у той час – врятувати сім'ю від ворожих куль.
Ми коли виїжджали, дружина взагалі виїхала в комнатних тапках і в піжамі. Ну і куртку накинула зверху.
Захищав рідні землі, а як повернувся до мирного життя, здійснив мрію дружини – відкрив власну справу.
Мрія створити мережу таких фастфудів була вже, ну, якби давно. Вона зріла, зріла. Війна внесла просто деякі корективи.
Попри нелегкий життєвий шлях, зміг знайти себе у новому місті та почати життя з нуля.
Добрий день, пане Андрію, рада вас бачити.
Доброго дня. Взаємно.
Знайомтесь, Андрій Явдошенко, ветеран російсько-української війни. У перший день повномасштабного вторгнення із сім'єю покинув Харківську область і вже за декілька днів був у лавах Збройних сил України. Згодом через дві контузії та втрату пам'яті був демобілізований. Навіть попри це чоловік знайшов у собі сили почати нове життя у Тернополі та створити тут свою справу.
Ми перебуваємо у смачній Ілмі, знаємо, що це була мрія вашої дружини. Розкажіть про те, як наважилися її здійснити та коли розпочали свою роботу.
Окей. Е, мрія, мрія створити мережу таких фастфудів була вже, ну, якби давно. Вона зріла, зріла. Е, війна внесла просто деякі корективи, і е, прийшлося розпочинати вже, ну, е, якби, ре- реалізовувати цю мрію вже в місті Тернополі. Е, ми, ну, до війни ми працювали в цій сфері просто в якості співвласників, е, тобто там кухня, асортименти і е, технічні всі моменти, вони лежали на нас. Оформлено, якби ця вся справа була там, ну, на іншу людину. Тобто ми розподілили цю сферу, сферу діяльності і якби з цього, з цього і пішло. Тобто ми, у нас, ну, було інше бачення, як, як воно повинна ця сфера розвиватися. І все, і так мріяли, мріяли, ну і до, до, по ітогу мрія збулась в Тернополі.
З початком Великої війни ви стали на захист країни. Розкажіть нам трохи про свою службу.
Я, ну, ліг в одинадцятій вечора спати, в чотири утра зателефонував мені мій знайомий і Повідомив, що каже, ну ти що спиш? Ну, ну да, сплю. Він каже, та вставай, війна. Я зрозумів, що там знаходитись не можна. Ну, буде штурм, буде їхати техніка, треба було вивозити сім'ю. Ми приїхали в Тернопіль, тут волонтери нам допомогли, розселили нас на Галицькій. Я в Тернополі пробув десять діб. Перед цим я прийшов в підготовку, там я в самому общежитті, де ми знаходилися, познайомився з хлопцями. Я вже тоді знав, що ну, я, я, я буду приймати участь у бойових діях. шостого березня я був мобілізований. Олекса Довбуша, шістдесят восьма єгерська бригада. Місто, напрямок Донецька область, город Угледар. Ну, непосредственно приймали участь в бойових діях це за селище Павлівка, там Богоявленка, Пречистівка і туди вище там Нова, Новодонецьк, там таке є селище Новодонецьк. Перша моя посада – це е, просто стрілок, друга посада – це командир відділення. І після того, як я отримав там, ну, тяжку контузію, мене привели водієм бронемашини «Макспро». Через одинадцять місяців е, своєї служби ну, обострились ті проблеми, які були в мене зі здоров'ям. Ну і плюс до цього всього додавали ще там дві контузії. Серед них, серед них одна, ну, тяжка була, яка там повлекла за собою, не, не, ну, можна сказати так, і амнезію, провали в пам'яті. Плюс паралельно, як ти там половину, ну, ног не чувствуєш, ну, це якби в такому стані ти вже сильно не навоюєш. На даний момент я не списаний, я не то, що там якби списаний взагалі, я просто знаходжусь в резерві.
Після демобілізації Андрій одразу був готовий працювати, бо розумів, що треба годувати сім'ю. Тому спершу влаштувався зварювальником, а пізніше згадав, що за плечима у нього досвід підприємця.
В мене був ще особистий бізнес, яким я займався, це виготовлення твердопаливних котлів і монтаж опалювальних систем, там теплі поли, котельні. Це, ну, особисто був мій, він сезонний. У мене була своя, ну, свій банний комплекс. Це сезонний бізнес, який теж, ну, давав невеличкий доход.
Обдумавши всі за і проти, Андрій вирішив, що настав час ризикнути та все-таки відкрити власну справу у сфері харчування.
Коли розпочали ремонтні роботи та скільки часу вам знадобилося для того, щоб втілити в реальність все задумане?
Десь сім місяців від купівлі мафа і обладнання, і вирішення, ну, всіх паперових процедур, бумаг, десь сім місяців до відкриття. Від часу, від часу купівлі мафа до, до відкриття сім місяців.
Е, Розкажіть нам про те, на якому етапі виникало найбільше труднощів та як вдалося із ними впоратися.
Звісно, бюрократичні е, питання. Це, це, мабуть, ну, най, найтяжчих е, Най, що було тяжче, це бюрократична волокня, оця бумажна. Подай заявку, зачекай її там. Ну, навіть на цьому путі зустрічались такі люди, такі як Тетяна В'ячеславна і Тетяна Станіславна. Це е, дві людини, які мені морально, е, вони мене підтримали дуже сильно. Були такі моменти, коли я казав, ну все, мабуть, ну, я не вийде, не зможу. Ну, ну, я, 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 не, я не розумів, як воно буде, який вихід там, коли це все буде, як ці дозвільні документи. На що мені Тетяна Станіславна і Тетяна В'ячеславна говорили, так, ти чого падаєш духом? Ми ще твого чебурека не їли, яке там, бігом іди туди, іди сюди. І то есть, ну, ну, це, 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 це дуже позитивні люди, які заряджають цим позитивом, надають сили і натхнення.
У Тернополі є доволі багато закладів такого типу. Е, Розкажіть, чому саме для життя та для власної справи обрали це місто?
Ми коли виїжджали, дружина взагалі виїхала в комнатних тапках і в піжамі. Ну і куртку накинула зверху. Родина тут. Після того, як я звільнився, куди мені йти? Вони адаптувались. Діти там пішли в школу, завели знайомих, появилось, ну, е, якесь коло знайомих, друзі. Ну, це, це не так просто там зірвати з якогось місця, кудись переїхати. Це, це не просто. Тернопіль, е, ти б куди не їхав, ти, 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 воно, воно, воно везде рядом. Це мені Тернопіль і подобається. Він логістичний, він, він, він дуже зручний. Тут зручно жити. Ну, і з другої, з другої сторони, якби е, е, сам соціум цих людей, е, ну, він мені подобається. Я, я розумію цих людей. Мені подобається їхня патріотичність, е, набожність цих людей мене, мене, ну, мене спочатку здивувало. Я коли побачив, яка кількість церков і скільки туди ходить людей, ну, я думаю, що люди, які ходять в такій кількості до церкви, погано, мабуть, не можуть.
Розкажіть нам, е, чим у вас можна почастувати?
Меню у нас широке. Чебурек, пиріжки, сосиска в тісті, хот-доги, шаурма, паніні, кава. Ну і поки все.
Е, Розкажіть про те, як саме ви розподіляєте обов'язки.
Теплі зараз. Ну давайте, <laughs> давайте, да, це форс-мажор.
Давайте. Нічого, нічого, все добре.
Смачного, гарного дня. Так.
Клас!
Це нормально, так? Да?
Та, це просто гарний кадр. Все, що є у вас у меню, ми знаємо, що ви створюєте разом із своєю дружиною. Розкажіть про те, як саме ви розподіляєте обов'язки між собою.
Розподіляємо обов'язки. Е, ну, дивіться, е, дружина, е, так як е, вона е, повар, кухар екстра-класу, тобто вона забирає на себе дев'яносто відсотків, в принципі, всього меню кухні. Це вона придумує рецептури. Я, моя, моя задача їй просто всьому допомагати. Там, постачальна сировини, якісь технічні моменти. І єдине, єдине, що ну, на моїй совісті, це шаурма і паніні. І то це теж з, з подачі моєї дружини, це вона мене цьому всьому вчила. Як, як би так, тобто, власник і, і володар кухні – це моя дружина.
Е, можливо, ви нам можете показати сам процес створення шаурми.
Легко. Перший етап – це соус.
А коли саме ви робите заготівлю для шаурми?
Ну, зранку накриваємо, притримуємо пальчиком і погнали закручувати її. Кави досить, ну, обширний асортимент, тут більше тридцяти видів, ну, ми робимо основні там п'ять-шість видів, це ті, які ходові. Тобто, ну, давайте я вам запропоную, допустим, флата. Мені дуже подобається, дуже смачна кава.
Давайте.
Пригощу вас.
Аби відкрити власну справу, наш Андрій Явдошенко отримав грант. Один із них від Норвезької ради для військових на суму близько ста тисяч гривень, а інший від Тернопільської міської ради для ветеранів у розмірі дев'яносто тисяч гривень.
Ходять слухи, що власну справу ви назвали в честь своїх діток. Розкажіть нам про те, чи це правда?
Так, це правда. Це правда, да. Е, Ілма – це дві перві літери імен моїх синів. Іл, Ілля, Ма, Максим. Вместе разом получилась Ілма.
А по скільки їм рочків?
дев'ять і п'ятнадцять.
А чи були у вас ще якісь варіанти для назви? Чи це була єдина назва, яку ви розглядали?
Ні, варіанти різні були, ну мені чисто сподобалось, більше, більше це якби, ну, мене стимулює, я розумію, раді чого це я все роблю. І, ну, це, це якби особисто моє. Ну, тобто мені, мені легше, мені морально легше так преодолівати ці всі трудності, коли я розумію, ну, для чого це все роблю.
Дякуємо, Андрію, що поділилися своєю історією разом із нами. Нам було приємно з вами поспілкуватися. Ви приклад незламності для багатьох, тому бажаємо вам залишатися таким і надалі. І нехай ось це місце, у якому ви з дружиною знайшли себе, приносить задоволення тернополянам, а в першу чергу вашій сім'ї.
Дякую вам. Найдіть е, свою справу, те, що вам е, буде доставляти якесь е, моральне зада- за- за- задоволення, е, фінансове задоволення або, ну, іще щось, і займайтеся цій справі, е, щоб, щоб ця справа вас поглинула. Ідіть на рибалку, ідіть на охоту, читайте книжки, е, не закривайте собі.
Андрій Явдошенко – це яскравий приклад того, хто пройшов крізь пекло на полі бою, покинув рідну домівку, але не зупинився на своєму шляху і почав нове життя у новому місті. В його історії мужність, сила духу і бажання змінювати світ і себе, бо саме це живе у кожному українському героєві. Вже зовсім скоро ви побачите не менш захопливу та натхненну історію в програмі «Разом сильніші», бо саме у єдності наша сила.
Працюємо!
Це дуже сильний вітер, і в мене на голові робиться щось незрозуміле. Почекайте, працюємо, то працюємо, але я така, знаєш, трошки розтрьопана.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «ТерноТоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».